Вечір добрий, шановні. Я мовчав про вбивство Андрія Парубія. Дуже багато бачив глупощів в інтернеті. Ну, зараз же все само розвивається, як воно закономірно і мало статися. Перший хороший урок цієї історії, що вбивця був затриманий. Правоохоронні органи, СБУ, Нацпол провели свою роботу. Багато хто при цьому нарікає, де робота СБУ, як так можна. Широкий загал мало що знає про роботу СБУ, мало що знає, скільки не вдалося замахів, терактів і вбивств. На правах того, хто очікував це з 22-го року, хто попереджав бійців, проводив уроки з особовим складом по тому, як берегти себе. Я, ото, як кажуть, навангував, що будуть підпали машин, навангував, що будуть ліквідації, навангував, що треба берегтись. Тому я розумію, про що веду мову. Тому що я про це казав ще в 22-му році, коли навіть не пахло тим, що будуть підпалювати машини і так далі. Тому хочу сказати своє добре слово в сторону правоохоронної системи. Вона відпрацьовує досить ретельно. Більшість абсолютно убивць була затримана, частина навіть, на щастя, ліквідована, як ті, хто вбили полковника СБУ. Що хочеться сказати тепер про конспірологічну теорію. Эта власть заказала, він щось там мав здати Парубій Порошенка, окремі самі упороті, що Парубій щось там знав про розстріл Майдану. Співпало так, що десь в середині серпня росіяни почали накручувати брудні наклепи на Парубія. 23 серпня його мали вбити, перенеслось на тиждень. Тобто інфопомийка розганяє перед ліквідацією підігрів по жертві. Якщо ви після цього в унісон цій помийці сієте якусь конспіративну чепуху, ви фактично кретин, який працюєте разом з ворогом. Ну, я тут не скажу нічого нового. Ви скажете: ні, ні, ні. Я діло в тому, що знав наперед, що в умовах наших реалій організувати якусь конспірологічну там замах на свого ким? Спецслужбами, правоохоронними органами. Всі про все знають. Купа людей загинуло, купа загинула співробітників правоохоронних органів, слідчих воює. Їм включатись, вбивати своїх, щось там на замовлення власті, якої власті? Влада, всі розуміють, що може помінятися через півроку, рік, там, два, вибори, зміни. Хто це буде робити? Ну, я на це навіть приділяю часу, тому що на цю чепуху насправді чимало було реально людей накручено. Зараз убивця затриманий.
І важливим є те, що зараз ви далі говорите. Ви знову ж таки говорите те, що ця єлда запрограмовано віщала, щоб його поміняли. Убивця Андрія Парубія, який в аккаунтах, як кажуть, в соціальних мережах, ВКонтакті чи десь там в Фейсбуці він висів під Олександр Пушкін і, можливо, входив в львівську спільноту там любителі Олександра Пушкіна, тобто чорношкірого репера, який загинув в перестрілці російській, вони от у Львові культивували. І, в принципі, це правда в тому, що любий з культа любителей Толстого, Достоєвського, Пушкіна, він завтра може взяти пушку і йти стріляти когось, тому що йти воювати за Новоросію він боїться, бо за Новососію, як ви пам'ятаєте, тоді були армійські корпуса, які найбільше йшли в перші м'ясні штурми. Вони всі загинули, ще з Мосінками були, в Маріуполі їх положили, потім, ну, коротше, їх купу всіх поклали, зараз переформатували в армії, вони бояться це робити. А от тут підпрацювати на ФСБ за гроші, це вони можуть. Відповідно, вбивця Парубія стверджує, що він це зробив, щоб забрати тіло свого сина, так цього сина любить. Це все повна брехня. З сином він не спілкувався, син пішов воювати добровольцем, загинув при обороні Бахмута. Син був відважний козак. Років 20 він не спілкувався з цією почварою. Матір сина пишається ним, пишається оборонцями України. Вона присвятила йому книгу. І вона так само підтвердила, що вона не спілкувалася з цією хвойдою, оцим брудним підсвинком, який працював на ФСБ. Фактично, у мене була перша версія, що Животіна хотіла дістати тіло сина і думала зіграти двойну поживу. Це ми називаємо її операція «Двоголовий петух». З одного боку, він, я думав, хоче дістати тіло сина, щоб отримати виплати, з другого боку, він бере гроші в ФСБ і думав, що він буде жити в Москві, подвійно збагатившись. Але ні, так як він був розведений з дружиною, я сумніваюся, що йому якісь мали бути виплати від загиблого сина. Хоча може бути, треба закон дослідити. Я думаю, що цей гліномес, він насправді ще, якщо би сина тіло було повернене Росії, він би ще отримав свої виплати значні. Бо Україна виплачує великі кошти родинам загиблих, їхнім дітям, близьким. Фактично зараз він бреше, що зробив це заради сина. Сина, з яким не спілкувався, чий вчинок піти воювати не підтримав. І дружина його колишня, матір загиблого, вона навіть вже не дружина, це давно забута справа, те, що вони народили сина, але дружина підтверджує, що все, що його цікавить, це щось тільки коли син загинув, щось вона там у нього уточняла по документах, тому що вони все-таки біологічний батько. Він на суді відверто несе оцю бредятину. Для чого? Для того, щоб його поміняли. Він посміхається, він любить Росію, він хотів знищити хоч якогось українського діяча, йому за це забашляли. І він прямо каже, швидше суд і швидше мене поміняйте. В зв'язку з цим <clears throat> я звертаюся до українських ув'язнених, жителів СІЗО, де буде перебувати ця істота. Зверніть на це увагу. Він, як ви бачите, любить Росію. Росія любить бутилки, любить пить, любить на них ходить в пляс. Це дуже добре буде провести з ним педагогічну максимальну роботу. Всі ваші збитки, скажімо, якщо там когось запруть там в карцер, збільшать термін ув'язнення, ми це все перекриємо обов'язково. І звертаюся до правоохоронної системи з проханням жодним чином не міняти цю потвору, тому що це знакова історія, точка неповернення. Як правильно зробили працівники СБУ, які убивць полковника СБУ, так сталося, що загинули вони при затриманні, так і ця потвора має до кінця свого віку канать і будь візиткою. Дивіться, оці от бактерії, вони мислять тіктоком. Якщо його поміняють, це буде дуже просто. Убив, поміняли, Росія. Тому ця потвора має гнити, мучитись. В ідеалі, щоб з ним відбулись прекрасні речі в застінках, незаконні, потім цим ув'язненим нашим відбудуться ще якісь там покарання з боку правоохоронної системи. Але це має статися, щоб іншим був урок. Вони розуміють тільки мову тіктока. Дуже не вистачає цих тіктоків, оцих от кілерів, що з ними стається в тюрмі, коли там попадають до українців, які розуміють, що ці потвори несуть сюди взагалі смерть. Тому що як в Нікополі, ви знаєте, що росіяни заздавали удари по колонії, там поруч Нікополя колонія, вони по ній просто дронами там били і так далі. То вони, ну, знущаються навіть з нашими ув'язненими, які просто сидять, вони їх ще вбивають ні за що, просто так, відпрацьовують якісь екзамени. Тому потвора абсолютно діяла в мотивах російських спецслужб, найманець, мав отримати винагороду і втекти. Це до того, що зараз багато хто буде нести куролісіцу, та він там за сина переживав, йому чхати було на сина, йому чхати було на Україну, він був реально щирий російський вилупок. Момент другий. Андрій Парубій мав нагородну зброю, але не носив її з собою. Це фатальна страшна помилка. Я не жартую, коли кажу, що матерям треба оформляти дробовики. До речі, за носіння дробовика в мирному місці, якщо ти без дозволу, це цікава специфіка нашого закону, так як це мисливська зброя, адмінштраф, якщо ти ходиш по місту з дробовиком. Тому в дитячій колясочці з українчиками маленькими в вишиваночках ви з собою маєте возити принаймні помпу. Помпа коштує там тисяч 8 гривень, стріляти з неї весело, корисно, патріотично. Колись це знадобиться, можливо, для відстрілу дронів, мало ли що станеться. І ви це маєте робити. Зараз хтось злякається, що ти таке кажеш, українські матері мають ходити з помпами в візочках. Ні, абсолютно тверезо я це кажу. Якщо ухилеси зараз захлібаються десь сечею в тисі і думають, ну все, от в Європі так не буде. В Парижі 17-річний бешенець десь там з Лівії чи з Сирії намагався зґвалтувати 31-річну алка якусь оцю ухилянтку. Вона з ним там під Ейфелевою вежею думав позажигати, він її хотів зґвалтувати. В Берліні божевільний з Іраку, бомж, мігрант, бешенець, якого взагалі мали депортувати, убив 16-річну українку з Маріуполя. В Америці, це все сталося за 2 тижні останніх. В Америці 31-річну українку, так само, яка, ну, втекла з України під час війни, бо там безпечніше, обдовбаний негр так само вбив, здається, зґвалтував. Це мода сучасного світу. Мирні люди мають мати зброю. Це безпека, це треба робити всюди. Якщо ми будемо всі озброєні, ми будемо справді козацька нація, яка не лише на фронті боронить свою країну, а здатна тут захистити честь і гідність. Мені часто військові офіцери питають, навіщо ваші бійці, хлопці, у кого є табельна зброя, короткоствольна, сержанти, офіцери носять її з собою. Навіщо вона вам тут? А де вона має бути з ними? На фронті у людей гвинтівки, автомати, там навряд чи тебе буде підстерігати якась обдовбана сольова животіна, завербована росіянами. Ви знаєте, що зараз як в матриці. Ти ходиш по вулиці, замах на Стерненка зробила ну, малахольна. І якщо б у Стерненка не було охорони, він би був Парубієм. Парубій був без охорони, його просто з пістолета 7 разів вистрілив оця от почвара Олександр Пушкін. Фамілія у нього, до речі, якась смішна, щось він там якось там Смактулькін якийсь, коротше, ну якісь там імена, Ігнатій Смактулькін, ще у нього російське прізвище таке смішне. Замах на Ганова стався, вже раз ми знаємо, да, росіяни так само працюють під третім прапором. Вони виступають, що нібито вони співробітники спецслужб, вербують людей, платять гроші, і люди думають, що вони виконують там секретну місію. Насправді це вони нам мстять, тому що багато прекрасних подій в Росії теж стається, як ви знаєте, там і бабки кидали в воєнкомати коктейлі Молотова, тому що думали, працюють на ФСБ. Росіяни вчаться у нас, і ми хитріші, ми швидші, наші спецслужби краще, але тим не менше зворотня навчання теж відбувається росіяни, вони працюють так по Україні. Тому зброю, якщо вона у нас є, носіть з собою. Озброєна людина, вона несе безпеку. Коли будуть всі озброєні, тоді буде максимально безпечно перебувати в будь-якому вільному просторі, тому що всі будуть поважати всіх. Це так працює всюди, в усіх суспільствах, тому що мафія, бешенці в Європі мають нелегальну зброю, або як в Україні там мафія собі дозволяє там купувати зброю, оформляти її якось там по-різному, там вони промучуються. А зброя має бути в мирних громадян.
По помилках, на жаль, Андрія Парубія. Я відразу побачив, що він коли загинув, був в шортах, спортивна сумка, розумів, що він йшов з тренування або на тренування. Чому точка тренувань? І в Україні були ще випадки, коли ставалися, на жаль, успішні замахи російських спецслужб, тому що спортзал, да, це точка режиму. Ти дисциплінований, ти ходиш там в спортзал 2-3 рази в тиждень, тренування – це точка, де тебе можна відстежувати. Так в Україні вже ставалося, так сталося з Андрієм Парубієм. Тобто кілер знав, що він ходить там в суботу, чи колись він там регулярно ходить в спортзал. Можливо, він його вистежив, з дому він вирушив, і вже там чекав його після спортзалу. Або просто чекав там кожну суботу, бо знав, такий є графік. Якщо ви громадсько-політичний діяч, якщо військовослужбовець, точки, де вас очікують, це точки подвійного інтересу, регулярні місця. Ваша домівка, ваша робота, спортзал або там парковка. Машини мінують, як ви знаєте, в новинах, можливо, бачили, в Києві нещодавно знову був інцидент, коли військовослужбовцю одного силового відомства оборонного, на щастя, невдало замінували машину, вона вибухнула, він там його ще легко там був контузений, легко був контужений. Лишати авто без нагляду, шукайте в радіусі 500 метрів оплачувану парковку, місця з камерами, ну, робіть що завгодно, це вам ходити корисно, все одно, якщо ви знаходитесь в тилових місцях, або у вас там проводиться ваша служба, то ну, цих 500 метрів пройдіться пішки, не лишайте машину, тому що машина – це саме страшне, що може бути, її легко можуть замінувати. Андрій Парубій, як ви бачите, народний депутат, колишній спікер парламенту, жив як проста людина, без охорони, не жив в якомусь там маєтку, не привозили його там на рейндж-ровері, і людина пересувалась просто по вулиці, тому і загинув. Тому чим важче буде відстежити ваш маршрут, ваш транспорт, чим важче на вас буде скоїти замах, тим менше можливість ваша стати пріоритетною ціллю. Важливий момент далі по тому, що час не стоїть на місці, технології, вони будуть далі вишукувати нових убивць, вони будуть далі вербувати за гроші, вони будуть далі працювати від імені наших спецслужб, будуть вербувати, як це було з убивством Ганова, як це було з замахом на Стерненка, як це було ще з низкою випадків, коли вони видавали себе за українські спецслужби. Частина ув'язнених, як був, здається, хлопець з Одеси, який попросив на суді лишити його далі в тюрмі, там якось розглядали запобіжні заходи, і він сам відмовився від усіх пом'якшуючих обставин, він думав, що він працює на СБУ, він сам малий юнак з окупованих територій, він думав реально, що працює на спецслужби, ну, він причому реально був і волонтером, але він коли зрозумів, що його розвели, то він зараз не просить собі жодних пом'якшень. Він каже, що я заслужив це, тому що я був повним ідіотом. Відповідно, Ви маєте проявляти ретельність і увагу. Якщо ви військовослужбовець, якщо ви політичний громадський діяч, ваш двір – це пріоритетна точка, де вас будуть шукати, особливо якщо ви регулярно там, ну, у вас немає можливості там знімати кілька квартир, пересуватися. В цьому дворі ви маєте дружити з вашими співмешканцями. Оці бабусі в дворі, вони всіх знають, хто де з'являється чужинець. Коли за вами стежать, ви подаруйте цій бабусі квіти. Коли їй хто дарував квіти, крім її родичів, це так приємно, це коштує там 200 гривень. Якщо у вас там алкоголіки грають доміно, подаруйте їм, ну, живчик подаруйте, не знаю, подаруйте їм камбучу. Не треба їх спаювати. Подаруйте щось, шоколадочку, окей, тараньку їм купіть до їхнього пивасика, і вони будуть думати, там такий він от ходить спортивний, не щоб бухануть, але подарив тараньку, красавчик. Якщо вони побачать, що ви вийшли з під'їзду, за вами пішла якась обізяна, стежить за вами, аномальне якесь пересування біля вашого місця роботи, біля вашого місця проживання, вони можуть це повідомити. Це може бути якийсь сторож будки, охоронець якийсь, просто сидить ці будки безкінечно, їх там скільки цих змін, там 3-4 зміни цих охоронців. Ви двом змінам помогли, вони передали, класний хлопець. Якщо з вами хтось стежить, ви звищуєте шанси на те, що вас про це попередять. Стосовно <clears throat> настроїв суспільства, я звернув увагу, що люди можуть безкінечно тупішати, і як би не ставалось, від втоми війни, від емоційного навантаження, вигорання, вони скидаються в маразм. Зверніть увагу, як в Фейсбуці понабігали або в соціальних мережах понабігали боти. Коли ти заходиш, якась була Зінаїда Порфірівна, там у неї, коротше, буква «І» російська, десь там в описі, у неї там от боти, боти, боти наганяють. Вони під любу цю історію, вони наганяють боти, і люди на це ведуться реально. Зверніть увагу, ви коли заходите до своїх родичів, то ви їм поясніть просто от на прикладі історії з Парубієм, скільки набігло ботів. Якщо набігає яка-то бабка до вас під пост, щось там різко писати, а це Парубій, він там винен у війні, нічого це ви думаєте, що це росіяни, це там Порошенко, це там Зеленський, то це реально працює. Ця ботва накручує людей, вони далі це ретранслюють, таким чином легалізуючи це вбивство, то нічого не понятно, може це Зеленський, може це ще хтось там, це наша влада, кілер насправді уйшов, це все видумали. Весь цей маразм нагнітається для того, щоб легалізувати наступні вбивства, для того, щоб ваше сприйняття цієї смерті, як російське ІПСО це наганяло, воно видозмінити, щоб ви думали, ну не так все однозначно. І таким чином навіть пам'ять про цю людину, тому що це все боротьба за символічний капітал, за нашу історичну спадщину, за наші... От Парубій, да, не був зараз на слуху громадським політичним діячем, але Їм важлива була його дуже класна ліквідація, вони готували довго цього вилупка. Він не працював там прям сильно геніально, тому що ми бачили, там дуже переживав, там випустив 7 пострілів, тобто це там прям от історично було. Але тим не менше вдавався до заходів конспірації. Як були ідіоти, казали, а він там був молодий, а от як це він на голову похудав, потолстів. Ну, люди взагалі не розуміють. По-перше, поліцейське орієнтування, яке було запущено якогось там молодого, можливо, вони перепутали. Ви ж не розумієте, працюють правоохоронні органи. Відразу мільйон версій, всі відпрацьовуються. Так само шмон, блокпости, це все відпрацьовує, десь по ниточці воно пішло. І навіть якщо б шукали одноногого рудого альбіноса, а потім залили це одоробило, ну і що? Шукали, тому що, може, здалось, була дивна поведінка, може, ще хтось там так само на моторолері дивно поводився, кур'єр Глово. А люди з цього, не розуміючи нічого правоохоронній діяльності, не йдучи в правоохоронні органи зараз служить, для того, щоб там було менше навантаження, і зараз то набирають дуже багато, наприклад, патрульну поліцію молодих набирають до призовного, до мобілізаційного віку, а інших переводять в штурмові бригади, в тому числі лють. То ви не йдете в правоохоронні органи служити, ви на дивані там подаєте мільйони версій, піддаєте зневазі ту роботу правоохоронних органів, яке пророблюється, замість того, щоб придивитися, хто у вас під боком ходить. Якийсь. От зараз ваша ціль треба бути. Здай наркобаригу, здай якогось гуся, який не зрозуміло чим займається. Ваша ціль має бути ретельність. Це так працює під час війни. Ви побачили, що хтось купує якісь дивні хімікати. Військовослужбовці не будуть ходити купляти якусь там селітру, якісь дивні реагенти, коротше, в магазини. Ну, до речі, це, слава Богу, спецслужби відстежують, але тим не менше. Так може робити тільки якась почвара. Проявляйте вашу увагу і ретельність як громадянин, а не сидіть в Фейсбуці і розповідайте, як вести слідчі дії. Правоохоронні органи вже на голову виросли відносно того рівня, навіть який був до повномасштабки. Вони свою роботу роблять. На жаль, часто вони вже роблять це, коли стається якийсь злочин. Але багато відбувається і превенції, багато відбувається спроб терактів, коли дегенератів реально наймають в метро зробити теракт з подшипниками, тому що від них як осколчатий уламковий ефект для вибухівки. Просто животне, дурне, <clears throat> там баба молода, там 19 років, якийсь там подонок, наркоман, там 20-річний, там амфетамінщик. Вони реально йдуть в місця масових скупчень людей, там навіть це навіть не по військових було, збирались робити ці теракти. Їх спецслужби наші розкривають, на випередження працюють. Ви про це навіть не знаєте, про це в новинах навіть не пишуть. Але ця робота ведеться. В пріоритеті наші виробники дронів, в пріоритеті крупний бізнес, в пріоритеті громадсько-політичні державні діячі, в пріоритеті військовослужбовці, полковники тилових служб, артилерісти, дронарі, піхотні командири. За кожним можуть стежити. Ви всі є мішень.
Я от на правах того, хто знав, чим це скінчиться, я був на процентів на 99 переконаний, що правоохоронні органи його спіймають, і розумів, що наперед цього буде дурне шоу для дегенератів. Будуть далі судачить, а то він, не він, а послухайте його версію. Я вам на правах того, хто наперед це просто бачив, наперед того, хто знав, що з 22-го року, що цих замахів буде більше ставатися. Замість того, щоб воювати в соціальних мережах, щоб розказати спецслужбі, як треба ловити кілерів, або як там від них треба правильно там ухилятися, ви можете долучитися до сил оборони, ви зможете відімстити на території Росії нашим ворогам. Ви бачите, як наші спецслужби ювелірно ліквідовують топових генералів, полковників, російських подонків, навіть тих, що от наказують застосовувати хімічну зброю, тих, що використовують крилаті ракети по наших об'єктах і військових, і цивільних, що прилітало, яких ювелірно всіх вичищають, от просто погань пропагандистів війни. Якщо ви тямовита людина, повірте, ви на себе не йдете в спеціальних службах. Якщо ви хочете відімстити за те, які несуть вони хаос і безлад, тому що мені шкода навіть наших оцих почвар, наркоманів, дегенератів, які роблять ці злочини. Часто вони малолетки, шукають легких грошей, тому що така культура легких грошей, культура дебілів, культура оце от мас-культ, культ грошей, там думай, ти лічність, ти індивідум, все, це все для тебе, воно то в тисі захлібнулось, то воно тут нанялось там за 500 баксів і пішло когось вбивати. І це дурне створіння, воно теж українець. Один з важливих уроків того, що сталося з Андрієм Парубієм, його напрацювання, його дочка, його вихованці, вони вже будуть далі продовжувати його справу. Андрій Парубій по собі лишив великий шлях. Ліквідація ворогом – це для нього найвища почесть. Це його цим ворог його приписав до Героїв України. Не наша держава, не ми, народ України, йому ворог дав цей статус. Це почесна смерть від рук ворога. Убивця Андрія Парубія так само зробив важливий, єдиний в своєму житті, хороший вчинок. Він народив сина, який був відважним бойцем, бійцем і добровольцем, і героєм. І тут, що важливо, пошесть Олександр Пушкін, який потім працював на росіян, його дитина була героєм. Його дружина, його дитина, колишня дружина, не має жодного відношення до цієї бацили. Кожен дурачок, який навіть зараз працює на росіян, якщо він народить українську дитину, то ця дитина може повністю перекреслити шлях ідіота. Дитина Від оцього от стерва, яке працює на росіян, або яке тупеньке, розповідає, що це війна Зеленського інопланетян для того, щоб збагатитися. Но його діти можуть стати здоровими. І це ключове, що ви маєте розуміти. Вся ця біомаса, вона працює на Україну. Їхні діти будуть героями. Навіть якщо вони самі ідіоти, воюють з ТЦК, бо ТЦК на нас напало замість Росії. От діти цих ідіотів будуть виховуватись на героях або можуть самі стати героями. Це дуже величний парадокс, але це і є от шлях в майбутнє дивовижний, тому що навіть той, хто загине на війні, він є прикладом для майбутніх поколінь. І діти ідіотів можуть далі стати величними героями і творити цю державу. Оце дуже круто насправді в трагедії з Андрієм Парубієм, але відбулося багато отаких уже посмертно, да, але величних подій. Син ідіота став героєм. Андрію Парубію ворог вручив оцей от статус посмертно Героя України. І його перекреслив всі, можливо, якісь помилки минулого, але його історичну постать, спадщину він цим вибилив на віки. Я вас закликаю до того, щоб менше ставалося цих убивств, іти служити в Збройні Сили України. Зараз безліч тилових посад, діловоди, займатися паливом, обліком, майстерня дронів, треба технарі. Після того вам захочеться стати пілотом. Після цього, може, захочете, як у мене бувають зараз ще дивовижні історії, коли хлопці з дронів, якісні пілоти, переводяться в піхоту, тому що таких от, ну, вже два перевелось, два поранених. Але це справді мужні люди, які після дронів, один після полону, вернувся назад в піхоту. Це стається і зараз. Я не кажу, що ви після тилової служби захочете всі там піхоту, навряд чи. Але ви переведетесь, наприклад, там дронові підрозділи, да, працювати будете ближче, далі від лінії бойового зіткнення, і ви з того, може, станете бойовиком і будете нищити ворога. Головне, почніть свій шлях. Світ майбутнього, він небезпечний. Збройні сили України дають вам найкращий вишкіл і найкращий колектив, в якому ви йдете побратимів, в якому ви будете готові воювати, да хоч з чортом лисим, хоч з інопланетянами, хоч з китайцями, хоч північнокорейцями, якщо вони підуть новою навалою в 2030 році на країни Балтії. Ви будете готові до світу майбутнього, це дають вам Збройні сили України, достойну заробітну зарплатню і навики, які знадобляться ще вам багато років наперед. І бути можливість причетними до спільноти, на якій б ви службі не були, тих, хто буде творити цю історію цієї країни, а разом з нею історію всього цивілізованого світу, тому що зараз вся Європа боїться воювати.
Дикуни, які на нас йдуть, не бояться. Ми єдиний щит Європи, тому що ми єдині, хто можемо в бою бити ворога. Вони не можуть миротворці виставити 5, 10, 15 тисяч, вони до сих пір цього бояться відправляти. А ми в бою, ми тримаємо цю навалу. І долучитися до побратимства славетного, це дуже дорого коштує. А зараз це теж не те, що безплатно. Зараз вам за це заплатять гідну заробітну зарплатню і навчать вас передовим технологіям, які ще, ой, на жаль, знадобляться вам на цій багатостраждальній землі. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви поширите це відео, напишете безглуздих прекрасних 14 слів в коментарі, тому що треба берегтись і треба сіяти добре, прекрасне людям серед цієї маси дурної і псятіни. Цьом.